Привіт, друзі! Вмощуйтесь зручніше! Буде цікаво, адже сьогодні буде огляд безмасляного компресора Vitals Professional S K B дванадцять T шістсот тридцять два вісім A, де ми розкажемо, для чого він може знадобитись вам у гаражі та в чому його переваги. Поїхали! Як ми всі знаємо, основна відмінність безмасляного компресора полягає в тому, що він забезпечує споживачів стисненим повітрям, що не містить мастила та його парів. Саме тому такі агрегати часто використовуються не просто в гаражах чи на С Т О для фарбування, а в першу чергу в медицині, фармакології, харчовій, хімічній, електронній промисловості, для роботи лабораторного обладнання та переміщення харчових та інших сипких продуктів тощо. Принцип дії безмасляних моделей схожий на звичайні повітряні та дуже простий. Нагнітання повітря в ресивер здійснюється за допомогою зворотньо-поступального руху поршня насоса, який проводиться в дію за допомогою кривошипно-шатунного механізму, безпосередньо сполученого з валом електричного двигуна. Рівень тиску повітря в ресивері регулюється в автоматичному режимі. Окрім того, компресор має прямий коаксіальний привід. У порівнянні з ремінним приводом перевага прямого полягає в тому, що поршневий насос працює з більшою частотою обертання колінчатого вала, тим самим гарантується висока продуктивність у режимі повторно короткочасних циклів роботи тривалістю шість-десять хвилин, з послідовною перервою у десять хвилин. Що може зацікавити вас у даній моделі, коли ви обираєте компресор для гаража в майстерню чи С Т О? Перше. Наявність захисту двигуна від перенавантаження та перегріву. Регулятор вихідного тиску. Електронний індикатор напруги. Манометр тиску на виході. Запобіжний клапан ставлення надлишкового тиску. Транспортувальні колеса. Обмотка статора зі сто відсотків міді. Діаметр поршня, котрий складає шістдесят три цілих сім десятих міліметра. Паперовий фільтр у металевому корпусі. Всі ці переваги роблять компресор ідеальним варіантом для прибирання. До того ж, S K B дванадцять T шістсот тридцять два вісім A поршнева модель, яка, на відміну від інших типів, більш придатна для експлуатації у важких умовах агресивних середовищ.
Дякую за увагу! Щоб дізнатись детальніше про технічні характеристики, вартість та як замовити безмасляний компресор Vitals Professional S K B дванадцять T шістсот тридцять два вісім А, переходьте за посиланням під цим відео. І не забувайте підписатись на наш канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. А головне, пам'ятайте, інструменти Vitals для надійної роботи в задоволення. До зустрічі!